Друзі, ми тепер у Нідерландах. Знаєте, бувають такі дні, коли ти відчуваєш нудьгу, життя ніби звичка, і хочеться відчути адреналін, зануритися у нові пригоди, нічого не вирішувати поступово і лиш пливти за течією. Так ось, це все не про нас. Просто одного прекрасного дня ми зрозуміли, що змінюватися всередині простіше, коли змінюєш оточення, а далі все як у тумані. І ось вже всі ті речі, про які я згадувала, виявилися навіть трошки про нас. Купівля квитків за тиждень до вильоту, значна трата коштів та абсолютна невідомість. Буває так, що з цього виходить хороше і вдале рішення для подальшого життя. Нідерланди та Італія дуже контрастні країни в порівнянні. Із жаркої, голосної та метушливої південної Італії ти переносишся в структуровану, зрозумілу і більш легку атмосферу Нідерландів. І так можна сказати про значну частину цієї країни. Найперше, що нас приємно здивувало вже після того, як ми прилетіли в назначене місце, це проста і зрозуміла комунікація аеропортом та можливість вільно спілкуватися англійською і отримувати чітку та зрозумілу відповідь. Амстердамський аеропорт та вокзал представляють собою суміжні будівлі, таким чином, що після отримання свого багажу ви можете відразу опинитися на вокзалі та попрямувати в потрібному напрямку вже потягом або автобусом.
Важливо в перші хвилини не загубитися та йти в напрямку жовтих інформаційних стендів. Також неподалік такої локації завжди є інформаційна будка з консультантом, який допоможе в разі необхідності. Купити білет можна у касі, але вони є не на кожній зупинці, а тільки на вокзалах великих міст. На будь-якій зупинці можна придбати квиток самостійно в терміналі, що зручніше та швидше, якщо точно знаєте, куди вам потрібно. Термінал має два варіанти мови – англійську та нідерландську. Купівля білету виглядає таким чином. Спочатку ви обираєте, який тип білету бажаєте, в одному напрямку чи відразу зворотній. Далі вводите потрібну вам назву міста і після підтвердження ви маєте змогу провести оплату трьома способами: готівкою, але тільки монетами, банківською картою або чіп-картою, яка оформлюється окремо. Майте на увазі, що як тільки ви розберетеся з усіма аспектами пересування Нідерландами, ваше життя стане неймовірно простішим. Варто пам'ятати, що більшість речей тут винайдені саме для вашого комфорту. Давайте сфокусуємося на тому, що ж цікавого та незвичного можна побачити в Нідерландах. А точніше розпочнемо з того, що нас вразило в перший місяць. Велосипед. Велосипед – це ваш найкращий друг. А краще одразу два. Бо судячи з того, скільки ми їх бачимо на вулицях та спеціальних стоянках, у деяких нідерландців їх навіть по три. Це не просто тренд або вимушений вибір, а навпаки найкомфортніший і найдоступніший варіант пересування. Для цього Нідерландами організовано абсолютно все: велосипедні доріжки, правила пересування, окремі світлофори, які контролюють велосипедний рух. Інфраструктура розроблена в такому випадку дуже вдало та правильно.
Наступне, що хотілося б підмітити як вражаючий факт про Нідерланди, це те, що країна майже повністю виросла із води та зараз функціонує завдяки своїм водним ресурсам. Саме тому майже кожне місто переполосане каналами, річками, протоками. Також дуже популярні водні розваги, плавання на катерах, катамаранах, на каяках, риболовля. Нідерланди ведуть активну боротьбу за збереження природних ресурсів. Саме тому в містах достатньо паркових локацій та зелених зон, які лише трохи коректуються та доглядаються людиною. На кожному кроці можна зустріти когось із жителів фауни. Навіть ближче до центру міста буде пара милих качечок або не дуже задоволених гусей, але то вже більше у маленьких містах. Взагалі різновид птахів тут великий настільки, що в Amsterdam законними жителями є папуги, і вже достатньо давно. Разом зі збереженням навколишнього середовища нідерландці активно пропагують здоровий спосіб життя. Тому як в теплі пори року, так і в холодні можна зустріти людину будь-якого віку, що займається велоспортом, бігом або іншими активними видами спорту. Навіть під час знайомства типовим та звичним є інтерес до того, яким видом спорту займаєтеся саме ви. Мало хто знає, але Нідерланди – це країна, яка все ще є королівством та має законних короля та королеву. Нідерландці дуже поважають королівську сім'ю та щиро виказують свою прихильність до кожного із поколінь. Національне свято День короля найбільше передає їх підтримку кожному зі спадкоємців. Завершити хотілося б ще одним цікавим фактом. Протяжність та ширина Нідерландів достатньо невелика, хоч і наповнена дивовижними відкриттями і цікавостями, але перетнути країну автомобілем з півночі на південь можна всього за чотири години, із заходу на схід за дві години. Але це все лише умовності, адже для розуміння цієї країни нам потрібно буде набагато більше часу. Тому запрошуємо тебе у нашу довгу, але цікаву подорож Нідерландами. Залиш свій лайк та коментар. Не забувай дивитися вгору, адже там може бути качечка або щось цікаве. До нових зустрічей у Нідерландах!